Є рвана рана або, наприклад, кульова на вихід. Проводимо тампонаду, очищаємо спочатку рану і відразу відчуваємо пульсацію артерії. Там, де ми її відчули, ми її зразу пальцем фіксуємо. І такими рухами з тиском проводимо фіксацію.
Інструктор з медико-тактичної підготовки показує учням військового ліцею, як правильно тампонувати рану при кровотечі. Пояснює важливий кожен крок, адже мова йде про порятунок життя, дає можливість попрактикуватися і школярам.
Наявної кровотечі немає, значить ми можемо створювати тиск. Протягом п'яти хвилин ми створюємо тиск на рану для контрольованої зупинки кровотечі.
Спочатку очищаємо рану, потім починаємо тампонування. Вони кожному потрібні. Треба знати просто, щоб такої, якщо попадете в таку ситуацію, щоб ви знали, що робити.
Поки одні вивчають основи тактико-медичної підготовки, інша частина учнів практикується в керуванні безпілотником.
Перед дном можна його розвернути. Наприклад, на якихось перешкодах, якщо треба скоро десь втікнути, наприклад.
А, ну можна, е, тут йде відпрацювання бортом, бачиш? От є борт, і, і є, от ти йдеш по яву, працюєш. Отак. Е, оце уперед, узад, але ну, так плавно, що там не, не різко, просто вперед.
Відкритий урок для школярів влаштували військові Закарпатського підрозділу Національної гвардії України.
Сьогодні у нас дев'ять локацій. Це показ техніки, яка також виконувала і виконує завдання в зоні бойових дій. Це кінологи, дресировані собаки наші, які також залучаються з охорони громадського порядку. Мультимедійний тир. Дітям подобається. Ну, так як це національна патріотична підготовка, виховання, це як прояв любові до України, які в майбутньому, так як є хлопці, які стануть на захист нашої держави.
Нацгвардійці розповіли про свою роботу, а ще про роботу своїх чотирилапих помічників.
Чим плотніше ви постукуєте, подразнюєте собаку, тим вона далі на відстані працює. При пристукуванні вона виробляє чужі.
На території освітнього закладу нацгвардійці розгорнули дев'ять цікавих локацій для учнів, показали своє озброєння та техніку, розказали цікаві історії з буднів військових. Урок відвідало три сотні випускників із різних шкіл Мукачівщини в рамках завершення курсу вивчення предмету «Захист України».
У нас планована робота так, що один день вони відвідують Мукачівський полігон, другий день у нас організовано це проходження навчання за допомогою воїнів Національної гвардії України. Відповідно, у них ще буде етап страйкбольної зброї, де будуть працювати з автоматами Калашникова. Ну і також буде обов'язковий захід, це профорієнтаційні заходи за допомогою бійців Національної гвардії України. Оскільки це дуже важливо, бо Україна зараз перебуває в стані війни і ці знання нікому не завадять.
Урок пройшов насичено та цікаво. Випускники розповідають, змогли навчитися корисним навичкам і, головне, бодай трохи зрозуміти те, що сьогодні переживають військові на фронті.